Пуловер на спину. Друзі, з канатом. Дивіться. Беремо канат, <laughs> відходимо назад, ножки ставимо на ширині плечей, впираємося п'яткою, обов'язково, щоб ви не валилися от туди вперед. І так само, щоб ви не висіли. Да? Ви маєте стояти на своїх ногах. Уявити, що якщо у вас заберуть цей канат, то ви зможете просто так стояти в нахилі. І важливо це сконтролювати вже з вагою. Да? Тримаєтеся, колінка чуть зігнуті, спинка прогнута, от поясничка, да? Зафіксували і зробити добрий наклон. Не ось так стояти, да? І, звісно, не засильний нахил. От, приблизно ось такий хороший, щоб ви відчули майже от 90 градусів, майже. Ну, 90 за цей, забагато, може там 85, 80, 75. Дивіться, що ваша задача? Лікті ось так скрутити. Чуть-чуть мають бути зафіксовані, лікті зігнуті. І ви робите тягу. Дивіться, коли ви робите тягу вниз, ви якби округлені руки, ви не згинаєте їх на себе. Ви округлені руки ось так, да, зафіксовані. Тримуєте і тягнете до низу живота, і тут в кінці лопатки зводимо. Тобто вже робота лопатками. Лопатки — це ось, ну, ось тут плече, ззаді них вже там ззаді лопатки йдуть. Да? Тобто ось таке положення. Раз. Витягнули, розтягнули. Два. Нахил. Три. Зафіксовані лікті. Тримаємо колом. Втягуємо. На видисі зводимо лопатки. От, звернути увагу на ці всі: п'ятка, коліно, таз, прогнута спина, лікоть, зафіксований нахил і пішли. Ну, треба поступово набивати руку, тренувати, і з часом все вийде.